Привіт, це топ новини середи від п'ятої редакції. Фермерів грабують. Рашисти наказали мешканцям Улянівки Василівського району звозити до місцевого ангару збіжжя. Так вони фактично крадуть зернові у людей. 15 років за ґратами та конфіскація майна. Жовтневий суд заочно засудив зрадника з Дніпрорудного. Депутат Запорізької облради Микола Пастушенко усіляко підтримував окупантів, завдяки чому заробив собі посади глави воєнно-гражданської адміністрації і Дніпрорудненського городського совета. Після судового вироку колаборанта позбавили депутатських повноважень. Посміхайтеся ширше, вас знімають. Росіяни готують постановочне відео про запуск промислових підприємств у Бердянську. Працівники мають на камеру сказати, як все добре працює та як всі задоволені роботою. Та про яку роботу йдеться, якщо обладнання окупанти ріжуть та вивозять з міста, а зарплати мізерні. 3 роки, як сталася трагедія у Дубовому гаю. Тоді на восьмирічну дівчинку впала 200-кілограмова статуя. Дитина померла. Її батьки кажуть про затягування судового процесу і постійні переноси засідань з боку обвинувачених, тодішнього директора парку та його заступника. Батько дівчинки записав звернення, у якому попросив у містян підтримки та розголосу, аби винні все ж були покарані. Пожежа у мікрорайоні Колонія в окупованому Бердянську. Пропагандисти кажуть, горить комиш. Місцеві певнять, до рослин там далеко. Українські ЗМІ повідомляють про загоряння на позиціях рашистів. Збіг чи ні, але саме у цьому мікрорайоні окупанти днями обшукували оселі. Родина гауляйтера Єбалицького заробляє гроші на підконтрольній Україні території. Його дружині належать 4 літаки, які здаються в оренду льотним школам. А літати зараз мають право лише військові. Тож так зрадник допомагає нам готувати пілотів, а собі набиває кармани гривнями. Цікаво, а правоохоронці в курсі таких викрутасів? Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там багато цікавого.